В будинку, який зазнав значних пошкоджень внаслідок російської атаки, вже встановили нові вікна. Тривають роботи з ремонту покрівлі. Квартира пані Євгенії також зазнала серйозних уражень. На щастя, під час тривоги жінка перебувала в укритті.
Ну, саме більша в мене проблема оця дирка над головою. Ой, тут і в туалеті таке саме. Все вісить, все побите. Ну, а дирка ж таки холод до хати йде, пали не пали. Вікна вставили. О, оперативно все, одні заміряли, другі привезли і вечором зразу в суботу поставили.
Поки комунальники працюють ззовні, мешканці наводять лад всередині помешкань.
Вчора приїхали, де давай вигрібати це все. Тут було таке пупа, ванна повна була закидана, і тут все було закидано. Не знаю, відер, мабуть, п'ятдесят винесли.
Точних термінів, коли в будинку залатають дах, поки назвати не можуть.
Ми забезпечимо саме, відремонтуємо саме повністю накриття і будуть тоді так само люди проживати. Основне, що працює лінія, гаряча лінія п'ятнадцять п'ятдесят три, тобто сама хвиля удару була такою потужною, що в деяких мікрорайонах теж побивало вікна. Ми завжди кажемо до громадян, наших містян, хай звертаються, ми теж будемо відправляти на заміри і будемо вже так само встановлювати подалі.
Гаряча лінія п'ятнадцять п'ятдесят три працює цілодобово, тож у разі виявлення нових пошкоджень мешканців просять телефонувати. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.